Так, генератор, блядь, 6,5 кВт купила людина, блядь, 6,8 максимальна потужність. Три фази, блядь.
Хоче там як ти.
Фаза, блядь. З акумулятором, блядь, останній, казала, забрала, блядь.
Ви дайте тим паяний. О, добре, добре.
Новенький, блядь. Попрацював години дві, напевно. Як думаєте, що сталося, блядь? Згорів. Бачите, чорно. Все як завжди. Не купляйте трьохфазних генераторів, однофазні. Три фази, максимальна нагрузка 3 кВт. Не може такий генератор мати. Це, бачите, однофазний там ззаді стоїть. Тут однофазний, по розміру, що я бачу. Це є 2,5 кВт генератор. 3 максимальна потужність його. І це на три фази. На одну фазу, на одну фазу, на одну фазу, 1 кВт, 1 кВт, 1 кВт, 1 кВт. Беремо тепер, знімаємо його. Знімаємо статор. Вже трошки потемніє.
Перше треба зняти вихлопну.
Так, перше знімаємо вихлопну, ми її зняли вже. Йдемо, добираємося до статора зараз. Знімаємо його з подушок, болти розкручуємо. Так, побачите, що чорне. АВР-ка, це є АВР-ка, шоколадка. Це пальцем показує. Вона 50 на 50, чи згоріла, чи ні. Будемо зараз вже її перевіряти, коли перемотаємо генератор. Вже запустимо, чи він видає вольт, чи ні. Так що? Є ще проблема в людей, що не запускаються котли. Який вихід може бути? Бо котли чутливі, тут і синусоїди, криві, круглі. Що можна зробити? Попробувати, щоб запускався котел. Бачите, тут є на генераторі заземлення. Підключаєте до заземлення, якщо у вас є ваше, або робите самі контур. Три куска арматури зварюєте, забиваєте метр в землю. Один варіант. Може запуститися котел. Або другий варіант через стабілізатор напруги. Нові китайські стабілізатори можуть теж не запускати. Бажано пробувати стабілізатор якийсь ще СССРівський, радянський. Ну, можливо, що запуститься. Ні, то треба вже інший генератор. Ні. Я вам знімаю. Та знімайте, та. Чорненький генератор.
Ну.
З чорненьким статором. Саме найгірше, що є 1 кіловатний.
Однофазний.
Однофазний, так. Однофазний. Щось засильно підключили. Тут ще один у нас є. Тут трьохфазний. Але тут ще не видно, тут треба знімати.
Це однофазний, 1 кіловатний?
Та ж сама ситуація. Згорівший. Не дає.
Однофазний.
А, однофазний.
Повторимося, трьохфазний. Максимальна потужність 3 кВт. Трьохфазний, так, 3 кВт на одну фазу 1 кВт, 1 кВт, 1 кВт. 3 кВт максимальна нагрузка сюди. Здох бобік. Ламаємо. Цю штуку треба завжди нахер. Ламаємо. Отак, щоб кожен автомат окремо включався. То ми назад в подарок клієнту йдемо. Розкручуємо. Знімаємо статор. Ой-ой-ой. Добре, коли АВР горить. Це шоколадка і АВР. Коли не дає напруги, пробуйте перше міняти АВР-ку. Ну, це в більшості так однофазних допомагає. Трьохфазних вже нічого не допомагає. Тільки перемотка допомагає. І що там? Він якийсь щось поржавіло чи що?
Ну. Такий якби прилягав до того, бач.
Йо, який чорний.
Негр, чорний негр, блін.
То капець.
Але якір вроді би не згорівший. Ні.
Згорівший?
Ні, не згорівший. Виглядає не згорівший.
Ні.
Якась вода попала на нього, що він так поржавів.
Та бо я відкрив кришку, аж капало. А, капало, бо я ведешку, ясно.
Десь замок. Ведешки.
То ведешка.
Статор такий великий.
Ага.
Великий тут, ну що маленький на тому.
Великий то <coughs> 3 кВт точно.
Маленький? А тут треба зняти. Ну, треба зняти, щоб побачити.
Ти рахуй, то трьох.
То однофазний.
Одно, трьох, то однофазний?
Ні, у вас однофазний, це трьохфазний.
Ну. Диви, який той.
І той половину.
Які би я радив брати генератори? Неважливу фірму, але однофазний, щоб був. Ну, дивіться, от такий же самий генератор, розмір такий же самий. Старенький генератор. Але на ньому написано правдивих 2,5 кВт, 2,8 максимальна потужність. Тобто він дасть всю свою потужність на цю розеточку. Є так само ще старі варіанти, такі як Фірман, хороші були колись генератори. Бачите, одна розетка максимально теж свою всю потужність він віддасть 2,5 кВт. Зараз йдуть такі нові генератори такого плану. Це наш синій генератор, зараз ми маємо для себе. По потужності тут написано, бачите, трошки зараз показую.
Дуже так файно, але що тут у нас написано? 3,5, 3,8 максимально. Ну, тут трошки китайці теж знову ж таки надурили людей. Але 2,5 кВт даний генератор є. Мотори в них тут всіх однакові стоять. Що тут, що тут. Там ще є інший варіант. Однофазний генератор. Буває, що люди часто рвуть шморгалки. Ці, в них так само можна їх робити. Як правильно заводити? Завжди натяжку берете, щоб натяжку, щоб вусика вийшли. Бачите, оці вусика вийшли. Зайшли в частину, другу частину корпусу. От тут воно всередині сюди заходить, ті вусика, в ті отвори. Щоб вони вийшли, і тоді сильний ривок берете. Не зразу рвати, воно не встигає попасти, воно проскакує і ламається стартер. Завжди має бути натяжка і сильний ривок.